Чисельні перевірки на дорогах мають вплинути на ситуацію. Коли стартують ремонти? За допомогою колег із Первомайського не звертатимуться. тридцять п'ять років – медична сестра. Дати можливість дітям зростати у сім'ї. Кім Фугасович Нагаєв відзначає своє сімдесятип'ятиріччя.
Вітаємо усіх, для кого бути в курсі міських новин стало звичкою. Черговий випуск Лозівської панорами до вашої уваги. Я, Марина Краминська, готова його розпочати. Сезонний бум. За останні тижні зросла кількість дорожньо-транспортних пригод за участю скутерів, мопедів, мотоциклів, розповідають у Лозівському відділенні Державтоінспекції. Їздять на таких двоколісних транспортних засобах часто густо діти, трапляються такі, що на підпитку. Правила дорожнього руху зазвичай водії скутерів ігнорують. Вплинути на ситуацію державтоінспектори збираються численними перевірками на дорогах. Мопеди, моторолери мають бути зареєстрованими, а водії мати відповідну водійську категорію.
На каждое транспортное средство должны быть регистрационные документы, то бишь мотоцикл, скутер однозначно надо регистрировать э, в МРЭО. Также водитель скутера обязан иметь водительское удостоверение с категорией А один. Если таковых нету, если мотоцикл либо мопед не зарегистрированный, данное транспортное средство ставится, будет ставиться и ставится на штрафплощадку, которая находится в райотделе.
Повернути свій транспорт людина зможе тільки після реєстрації, наголошує начальник Лозівського відділення ДАІ. Сергій Нікітін припускає, десь вісімдесят відсотків двоколісних у Лозовій не пройшли цю процедуру, хоча й мали. Чому? Бо у людей таке ставлення, пояснюють інспектори, будуть його виправляти. Замислитися просять і власників. У випадку крадіжки незареєстрований мопед чи моторолер знайти практично неможливо.
Потому что человек не может ничем доказать. Сказал там, например, цвет и марку. Но таких сотни у нас мопедов, мотоциклов с одинаковым цветом, с одинаковой маркой.
Поїздка на скутері без водійського посвідчення, а в ньому відповідної категорії А один, може для водія завершитися штрафом у мінімальні чотириста двадцять п'ять гривень. За дитину їх сплачуватимуть батьки. Сума б'є по кишені, можливо, сподіваються державтоінспектори, це вплине на рішення тат і матусь купувати скутери і дозволяти на них їздити дітям, які до пуття не знають правил дорожнього руху. А двоколісні, до того ж, найбільш небезпечний транспорт. Цей квадроцикл і скутер із Краснопавлівки не розминулися на дорозі. п'ятнадцятирічний хлопець серед учасників Д Т П. До чого призводить безпечність, ДАІ демонструють. Самі планують більше перевіряти водіїв мопедів, мотоциклів, скутерів. На них з початку року уклали сорок три адмінпротоколи.
У вівторок на черговому засіданні адмінкомісії у виконкомі розглянуто десять протоколів про правопорушення городян.
Основними та найпоширенішими питаннями наразі залишаються порушення правил благоустрою. Половина протоколів, розглянутих на засіданні, стосувалася саме цієї статті кодексу. Все частіше стали надходити протоколи щодо куріння у заборонених місцях. Продовжує мати місце порушення правил торгівлі. Члени комісії, розглянувши протоколи та заслухавши пояснення городян, мають покарати порушників. Та до тих, хто помилився випадково, ставилися лояльніше, аніж до городян, які свідомо йдуть на порушення закону. Лише чотирьох було притягнуто до адмінвідповідальності, накладено штрафи. Завдання комісії не у тому, аби потрясти кишені городян, як уявляє собі більшість тих, хто тут побував. Насамперед проводять роз'яснювальну роботу, аби запобігти порушення законодавства у майбутньому.
Почати ремонтувати міські дороги шляховики збиралися вже на цьому тижні, втім стартують з наступного.
Як пояснив перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко, на цьому тижні шляхово-ремонтно-будівельна дільниця отримала передоплату. Зараз готують техніку, закуповують матеріали. З двадцятого травня шляховики почнуть ремонт. Першими освоюватимуть кошти з міського бюджету. Цьогоріч на капітальні ремонти буде витрачено майже мільйон чотириста тисяч гривень.
За эти деньги будет выполняться капитальный ремонт дорог. Это Красногвардейская улица, это улица Розы Люксембург и улица Карла Либкнехта. На сегодня техника в основном подготовлена, и с понедельника начинаем работы.
вісімдесят тисяч із міського бюджету підуть на ямковий ремонт по всім центральним автошляхам. Щодо коштів з державного, це більше двох мільйонів, по ним поки фінансування немає. Загалом цьогоріч на дороги буде витрачено близько чотирьох мільйонів.
Но этих явно денег этих недостаточно для того, чтобы провести качественный ремонт данных дорог. Дорог на балансе числится порядка ста пятидесяти двух километров протяженность. Это не говоря уже внутриквартальные дороги, которые требуют. И есть доручение міського головы подготовить предложение, и будем обращаться с губернатором для того, чтобы э, сделать хотя бы минимальный расчет по внутриквартальным дорогам и тротуарам, сколько нам э, попросить денег для того, чтобы провести хоть какой-то там ремонт.
Водяники і надалі будуть навідуватися до злісних боржників зі спецобладнанням, проводити роботи з відключення водовідведення. Життя довело дієвість використання таких заходів. Відтепер за обладнанням і допомогою не звертатимуться до колег із Первомайського, розповів директор комунального підприємства «Лозова водоканал» Ільяс Калмуратов. Придбають власний. Вже наступного тижня пристрій буде у Лозовій, а працівників підприємства навчатимуть, як із ним працювати.
Мы, если в том месяце брали в аренду устройство по тампонированию канализационных стояков у наших коллег первомайских, сегодня, вот сегодня буквально до обеда мы разговаривали с поставщиками этого оборудования, мы сейчас берем это оборудование в рассрочку и Со следующей недели они нам должны ее поставить. И тех э, абонентов, которым мы ранее предупреждали о том, что в случае непогашения долгов будет произведено отключение, мы их отключим, если не будет выполнены наши условия.
План по відключенням – чотири-п'ять квартир на день. Боротьба із боржниками виходить на перший план, бо через недоотримані за останні три роки Лозоваводоканалом майже дев'ять мільйонів гривень від населення підприємство торік у вересні оголосили банкрутом, а з березня цього року воно знаходиться у процесі санації. Тобто у водяників є рік, щоб покращити його фінансовий стан. Виправляти ситуацію будуть згідно плану.
Сюда будут включены программы финансового оздоровления предприятия. Это работа с неплательщиками злостными, модернизация производства для уменьшения затратной части и плюс оптимизация штатного расписания.
З наступного тижня заходи узгоджуватимуть із всіма кредиторами. Найбільший борг Лозова водоканал має по податкам. Недоотримуючи від абонентів по триста тисяч гривень на місяць, підприємство сто відсотків розраховувалося за воду і електрику, щоб місто було з водою, натомість жертвувало зарплатнею працівникам і П Д В. четвертого червня план санації має погодити господарський суд. Процедура фінансового оздоровлення Лозова водоканалу триватиме до третього березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Парківці продовжують засаджувати міські клумби. У вівторок привезли вже другу партію розсади. Першу, майже дві з половиною тисячі саджанців, було висаджено на минулому тижні.
На мемориале мы садим цветы уже второй раз. Это вторая партия цветов. Перед праздником девятым мая мы высадили первую партию, чуть-чуть не досадили, вот сейчас досаживаем. Привезли петунию, колеус, и резинию, и агератум этот раз.
Окрім клумб на меморіалі, у середу озеленювачі збиралися засадити квітники у сквері Героїв та біля виконкому близько двох тисяч саджанців упродовж дня. Таку ж саму кількість квітів планували висадити і у четвер на клумбах навпроти скверу Шевченка і на площі Леніна. Садять для міста, для городян, а люди крадуть і псують квіти, обурюються парківці. За тиждень після першої посадки мають і перші втрати. У вазонах по Жовтневі, які вперше у цьому році засадили, квіти люди повисмикували.
Вазы вырваны, выброшены, есть вырывают цветы и рядом ложат. Сегодня пришли, очень много украли у нас цветов. Герань украли с вазы, петунию очень много украли. Внеочередная просьба, пожалуйста, люди, это ж для вас садится. Не надо рвать.
Міський відділ освіти наразі проводить роботу з обліку дітей. Про це на засіданні міського виконавчого комітету повідомив присутнім начальник відділу Олег Інденко.
Останніми роками тенденція позитивна, понад шістсот діток до першого класу, це п'ятирічки.
От і впродовж найближчих трьох років ми маємо гарантії не зменшення нашої мережі по першим класам.
Здійснюється облік дітей і підлітків шкільного віку з метою охоплення їх загальною середньою освітою, а також облік дошкільнят. Увага звертається на п'ятирічок, оскільки зараз отримання дошкільної освіти є обов'язковим. Окрім педагогів, до цієї роботи залучені комунальники, голови квартальних комітетів, паспортисти.
Починається ця робота із відвідування паспортистів для, чи голів квартальних комітетів, для того, щоб знати, які діти йде прописані. Ну і далі безпосередньо вже йде вихід до батьків для того, щоб спілкуватися і знати, де діти знаходяться, навчаються в даний період. І, звичайно, що ну, дуже важливо знати кількість дітей, скільки, в які заклади будуть відвідувати.
Освітяни прохають городян ставитися до цього з розумінням, адже їхня мета у тому, щоб усі діти були залучені до навчально-виховного процесу. Робота триватиме до серпня. Зараз же у навчальних закладах Лозової навчаються більше п'яти з половиною тисяч дітей.
У Лозівському автодорожньому технікумі нещодавно серед студентів проводився конкурс професійної майстерності.
Він проходив у два етапи. Перший – теоретичний, другий – практичний. До другого етапу конкурсу увійшли лише ті студенти, які показали найкращі теоретичні знання. Своє вміння молодь демонструвала з усіх шістьох спеціальностей. Під час практичного виконання завдань студенти на полі їздили на тракторі, інші ремонтували автівку, кермували, виточували деталі. Все задля того, аби у подальшому фахівці зуміли визначити найкращого студента з кожної спеціальності.
Готовились мы на парах, нам рассказывали, объясняли, практически показывали, а сегодня уже закрепляем. Справимся, конечно.
Можно по теории что-то знать, но не показать себя на практике. Поэтому правильный вывод можно сделать только после того, как студент, конкурсант пройдет все этапы конкурса.
Ну а то, что они еще умеют определять приборами поломки в двигателе, то, что они могут, знают, как включается станок, они умеют уже выточить э, деталь какую-то, они знают, э, знакомятся с, полностью с технологическим процессом. Э, те, которые регулировщики организации регулирования дорожного руха, они знают и эксплуатацию автомобильных дорог, они знают, как расставить, как правильно регулировать перекрестки, что надо устанавливать и так дальше. Это уже хорошая подготовка, вот эти конкурсы профмастерства, которые готовятся, это очень хорошая подготовка к сдаче, э, к защите дипломов. Или же, если это экономисты, бухгалтера, к сдаче государственного экзамена. Потому что те как раз презентуют свое предприятие, придуманное какое-то, где-то что-то они находят пути выхода из кризиса.
Директорка технікуму Віра Рінкман показує студентські нагороди, здобуті на багатьох конкурсах. Вони вкотре підтверджують, заклад готує кваліфікованих фахівців, якими ми пишаємося, говорить керівник цього навчального закладу.
дванадцятого травня своє професійне свято відзначають медсестри. Наш наступний матеріал присвячений жінці, яка усе своє свідоме життя працює у Лозовій медичною сестрою тридцять п'ять років у міській лікарні.
Тамара Шеленкова, закінчивши школу, пішла працювати до дитячого садочка. Жінка дуже любить дітей, адже сама з багатодітної родини. Опанувавши фах медичної сестри, вона й далі опікувалася дітьми, тільки вже у поліклініці.
Радость, когда ребенок начинает держать головку. Как-то считаешь, что ну, видишь, уже дитё держит головку. Первый зубик появился у дитя. Все, дитё сказала агу, улыбнулась, отозвалась на имя на свое. Но это уже, ну, не знаю, мне радостно.
Без любові до людей, до своєї роботи в медицині робити нічого, стверджує Тамара Шеленкова, медсестра з багаторічним стажем. Це вона знає напевне, цього її навчали й наставники.
Если кто-то обращается ко мне, я всегда представляю, что это обратились мои, мои дети, мои родственники, мои там мама, папа. Поэтому всегда протягиваю руку помощи, всегда всем помогаю.
Тамара виховала двох дітей, вже має онуків. Одна з онук обрала своїм майбутнім фахом медицину, навчається на лікаря за покликанням, що неабияк радує бабусю.
Ну и здоровья всему народу желаю. Самое главное, чтобы мы меньше обращались сюда за здоровьем, а больше за путевочками в санаторий.
Жінка певна, незважаючи ні на що, спеціальність медичної сестри буде затребуваною завжди, адже покликана нести людям добро.
В Україні в травні відзначається День матері і День сім'ї. Пропонуємо вам далі поринути у затишну домашню атмосферу. У родині, якій присвячена наша наступна розповідь, виховується троє прийомних дітей. Чоловік із дружиною, маючи власну доньку, пішли на цей крок, аби дати можливість дітям, які лишилися з якихось причин без батьків, зростати у сім'ї. Родина сподівається, що їхній приклад, можливо, когось із лозівчан теж спонукає до цього благородного вчинку.
тринадцятирічна Яна у цій прийомній сім'ї найстарша донька. Чотири роки вона вже мешкає у новій родині, навчається в школі, захоплюється волейболом і, звісно, мріє.
Хотелось бы тоже, чтобы я купила четырехкомнатную квартиру, чтобы муж был хороший. Ну, фотографом <laughs> тоже хочу быть. Не знаю, мне еще юрист нравится. Ну, как Карина учится, старшая сестра. Ну, чтобы детей двое было.
И еще одна большая мечта, чтобы э, двое детей было своих или трое, сколько э, будет, и еще одного взять приемного, чтобы пойти по стопам мамы.
Настя і Катя у родині Юлії Малахової з'явилися пізніше. Дівчата подружилися і тепер відчувають себе щасливими, як і їхні прийомні батьки.
Ну, это, конечно, волнение необыкновенное. Я так, как женщина, это могу сравнить так точно, как вот, как, как если ребенка родишь. Вот по ощущению это примерно вот такое же.
Когда меня взяли, я с первого дня уже начинала маму называть мамой.
С Яной хорошо сдружились мы. А потом, когда Катя появилась, тоже хорошо стало.
Но вот этот момент соединения вот этого духовного, что, ну, это, конечно, это процесс. Вы знаете, ну, я довольна каждым шагом, который я прожила с этими детьми. Я вообще очень го- ну, рада тому, что я сделала. Я сейчас, если думаю, что как их не было, как я вообще, как оно было, а как я вообще тогда была, как, ну, как-то даже странно понять, что когда-то этого не было в моей жизни.
Діти, розповідає Юлія, віддячують їй своєю любов'ю, допомагають по господарству. Щодня чергують на кухні, прибирають у своїх кімнатах. Юлія мріє, щоб вони виросли здоровими, вихованими людьми, створили власні родини, гідно реалізували себе в житті. Ну і, звісно, були щасливими.
дев'ятого травня ми святкували шістдесят восьма річниця Великої Перемоги. По закінченню офіційної частини свята, урочистої ходи та мітингу на меморіалі слави ветеранів частували звареною в польових умовах фронтовою кашею, і вже після обіду відбулося зворушливе свято на центральній площі міста.
Народне гуляння від воєнних доріг до мирного неба відкрили програмою дитячої творчості «Вам, переможці, дитячі серця».
У нас есть очень мощный, у нас есть очень серьезный потенциал. У нас есть серьезный потенциал в школах эстетического воспитания и в музыкальных школах. Работа на открытой площадке – это очень сложная работа. Именно на открытой площадке почувствовать себя великим артистом, донести все то, что ты несешь, и чтобы тебя увидели, услышали, это очень сложно.
На великій сцені виступали вихованці шкіл естетичного виховання, і хоча для більшості це було дебютом, діти із завданням впоралися. Поруч зі сценою відбувався свого роду пленер юних художників. двадцять учнів дитячої художньої школи створювали вітальні листівки ветеранам.
В прошлом году мы приглашали детей, они участвовали, а в этом году было очень много желающих. И даже у нас получился отбор.
Рисую открытку ветерану, потому что воевали на танке. У меня прабабушка воевала, она мне сегодня рассказывала, я, я рисовал, судя с того, что она рассказала.
Моя открытка включает в себя как бы показать э, эм, ветеранам то, что мы их не забываем, э, ну как бы то, что мы понимаем, что они сделали для нас. Я рисую фрагмент войны, и на переднем плане э, у меня, ну, как в открытке, э, лента и нарисованы цветы.
Для дитини малюнок – це її мова, її послання прямим текстом своїх емоцій, своїх знань. Діти на асфальті малювали мир та війну. Аби не довелося воювати знову, треба пам'ятати ціну перемоги.
Это очень страшно, вот именно молодежное беспамятство, которое, я думаю, Отзовется неоднократно какими-то аномальными ситуациями в социуме, в межличностных отношениях, в конфликте между властью и народом. Потому что люди, которые не помнят уроков прошлого, они не имеют будущее, они не способны созидать.
Отец прошел всю войну, но рассказывать что-нибудь он мне не рассказывал. Я игрался его медалями, орденами. Не все бабушки и дедушки красноречивые, так, чтобы можно было передать эти все эмоции. Остальные плачут больше.
Нам дедушки, бабушки рассказывала.
И учителя тоже.
Я благодарен всем своим, ну, близким людям, которые воевали, чтобы мы жили хорошо.
Дедушка.
Дітлахів на сцені замінили творчі колективи училища культури та мистецтв і міського палацу культури.
Ну, потому что мы пилоты, небо наш, небо наш родимый дом. Первым делом, первым делом самолеты. Ну, а мальчики, а мальчики потом.
Демонстрували на імпровізованій сцені свої можливості і брейк-денсери. Виконання відомої пісні воєнних часів у стилі хіп-хоп було видовищним. Запалювали лозівчани і під час танцювального конкурсу «Травневий вальс». І навіть коли його виконують у солдатській формі, вальс залишається одним з найромантичніших танців.
Возле дома родного, в этом зале пустом мы танцуем вдвоем. Скажите,
Оцінку парам учасникам конкурсу давали лозівчани оплесками. Родзинкою цьогорічного відзначення свята перемоги стала акція «Запалимо зірку пам'яті». Довгих тисяча чотириста вісімнадцять днів тривала Велика Вітчизняна. тисяча чотириста вісімнадцять свічок запалили лозівчани. Подвиг тих, хто боровся і переміг фашизм, безсмертний. Цей подвиг житиме у віках.
Роки війни затьмарили дитинство лозівчанина Кіма Нагаєва. Чого тільки йому не довелося пережити за часів Великої Вітчизняної. Втім, головне, йому вдалося вижити. п'ятнадцятого травня Кім Фугасович відзначає своє сімдесятип'ятиріччя. Про всі негаразди і радості життя депутата Лозівської міської ради декількох скликань, у минулому заступника директора Лозівського ковальського механічного. Далі.
Кім – наймолодший син багатодітної родини. Доки не почалася війна, він разом з батьками, братами та сестрами мешкав у селі поблизу Ростова. Коли ж прийшли загарбники, про сімейний затишок довелося забути надовго. Одні пішли воювати на фронт, другим довелося поневірятися, адже будинок окупанти спалили.
Меня мама повела на мусорную свалку, поскольку у нас вообще ничего не было, то она нашла банку консервную и говорит: держи, это будет наша кружка, мы с нее будем пить воду. А потом нашла побольше консервную банку и говорит: держи, это будет наша кастрюля, я что-нибудь насобираю, шкорки там или что попадется, положу на кирпичики, сух-, сухой травой подогреем и будем есть.
Тяжкі роки війни минули, Кім почав торувати шлях у майбутнє. Навчався, служив у Чорноморському флоті, багато працював. Найдовше на Лозівському ковальсько-механічному, куди потрапив за розподілом у шістдесят сьомому. Пройшов шлях від старшого інженера до заступника директора заводу. Усе своє свідоме життя Кім Нагаєв живе в Лозовій. У шістдесят п'ять пішов на заслужений відпочинок. Активіст, він обирався депутатом міської ради кількох скликань, п'ятнадцять років поспіль. Але це вже позаду. Тепер з дружиною півстоліття разом порається по господарству.
Посадил он Семеренко, груша он будет, вот груша старая, будет новые груши. Там я с Краснодарского края привез айва, он растет, уже в этом году будет айва плодоносить.
Аби завжди бути у формі, Кім Фугасович щоранку виконує фізичні вправи, бігає, встановлює власні рекорди.
Спиртное, я считаю, лучше сохраняется спиртные напитки, водка, коньяк и прочее в стеклянной таре, чем в желудке человека. Поэтому я так и делаю.
Ну, хіба що на свята він дозволяє собі випити сто грамів. На ювілей Кім Фугасович разом з дружиною чекають дітей та онуків. Вони і є їхнє родинне щастя.
У меня есть моя семья, вот это счастье мое. И смысл моей жизни теперь уже, и как он был, так и остается, это помогать детям, внукам, внучкам.
Рухатися весь час, рухатися, цікавитися усім і усюди. Ну і, звісно, мріяти. Таких принципів можна і не дотримуватися по життю. А чи можна без цього стати довгожителем? Навряд чи.
Ми вважаємо за краще жити довго та щасливо, ніж швидко та померти молодими. А якість нашого життя залежить від якості наших думок та способу життя. Нехай вони у вас будуть позитивними і здоровими. У випуску крапка. До побачення у п'ятницю.